Обожнюю статистику, цифри вони не брешуть. І я зробив статистики по моїх підписників. Я просив вас скинути мені ваше авто, рік випуску, а також об'єм. І я можу розповісти, хто є мій підписник. Це дуже цікава інформація. Загалом з трьох платформ я маю 3041 підписника. 559 підписників відписались від мене. Це 1,7%. Жінки є 7% від загальної кількості. Вітаю вас, дівчата. Вік 45-54 37%, 35 44 31%, 55-64 18,5%, 25-34 роки 7,3%. Чудова аудиторія, платоспроможна абсолютно. <laughs> Україна 82%, Польща 6,9%, Німеччина 3%. Всі наші тут. Вітаю, українці. Місто Київ 42%, Львів 13%, Одеса 8%, Дніпро 7,5%, Харків 5,5%, Вінниця 5,1%. Регіони, підписуйтесь, підтягуйтесь. Поширеніше авто. Honda CR-V, Toyota Avensis, Mitsubishi Outlander, Toyota RAV4. Не дивно в зв'язку з моїм профілем, в зв'язку, що я акцентуюсь на японських автівках. Загалом мені надали 327 людей свої дані, тобто це 1%. Європа 39%, Японія 39%, Америка 11,3%, Корея 7,7%. Найекономічніше авто. Це у нас Auris, Toyota Auris 2014 года гібрид, Opel Combo на метані, Honda Ioniq гібрид, найпрожерливіші автівки, LX 470 на бензині, GX 470 на бензині і RAM 6,7 дизельочок, RAM 3500. <laughs> Ось така у нас ком'юніті. Підписуйтесь і йдемо далі.